Вітаю, до вашої уваги буде огляд та невеличкий історичний екскурс у Вінницьку вежу. І саме з вежі щоранку сурмить мелодія шани і подяки нашим загиблим воїнам та співвітчизникам. Дякую всім, слава Україні! З нагоди свята Міжнародного дня туризму, а саме 27 вересня 2024 року, офіційно наша вежа відкрита для відвідувачів. І я безмежно цьому рада, адже мені вдалося вперше насолодитись цими пейзажами. Отож, наша вежа побудована в 1912 році знаменитим архітектором Григорієм Артиновим для міського водопостачання в довжину 1300 метрів, а потужність була 600 метрів кубічних на добу. І основною функцією цієї вежі це, що вона водонапірна була. Згодом це стала пожежна каланча, потім це був вже як спостерігаючий пункт при Другій світовій. Далі це був житловий будинок, потім з 1985 року музей вітчизняної війни, згодом музей воїнам-афганістанцям, а наразі це туристичний об'єкт, це родзинка нашого міста з шикарним оглядовим майданчиком висотою 28 метрів. І, до речі, щоб сюди потрапити, потрібно пройти 131 сходинку. Так що перед цим плотно не їжте, <laughs> беріть водичку, набирайтесь терпіння і, будь ласка, насолоджуйтесь. При вході купуємо квиточки тільки за готівку, 150 дорослі, діточки 50. Допускається на самий оглядовий майданчик не більше 5 людей, максимум на 15 хвилин. За цей час ви повинні насолодитись краєвидами Вінниці. Я трошки встигла відео вам зняти. Як ви вважаєте, файно, красиво, захоплює? Так, це, звісно, страшно. І ось ці сходи на саму оглядову вежу, купол цей, досить круті, бо попередні зручні, все нормально. А ось ці небезпечні, я б сказала, тому не всі спроможні туди потрапити. Але щиро рекомендую, прикладіть максимум зусиль, щоб сюди потрапити, адже звідси відкриваються неймовірні пейзажі на наше зелене, просторе місто. Так, я дуже люблю нашу Ві, я її так називаю, і щиро всім рекомендую, адже одразу видно старе місто, наш флагшток висотою 50 метрів, ось центральна площа, де завжди відбуваються різні цікавинки. І як добре, що можна ще подивитись осередок старих будівель, парку і так далі. Полюбуйте ще раз, це заслуговує на вашу вподобайку. Пишіть в коментарях, чи ви були, що ви знаєте про водонапірну вежу нашу, які історичні факти. Взагалі, в мене є багато оглядів на нашу Вінницю, Вінниччину точніше. Буду вдячна за підписку, за підтримку мого каналу, а назад спускайтесь, будь ласка, будьте дуже обережні, тако бочком я рекомендую. І до нових зустрічей!